Тепер четверте. Затвердження ставок земельного податку на 2014 рік. І встановлення місцевих зборів на 2014 рік. Чи перерву зробимо?
Та ні, яка перерва? От після бухгалтерії.
Все, я зрозумів все. Ідемо далі. Ідемо далі. Альона Віталіївна, будь ласка. Затвердження ставок земельного податку на 2014 рік.
На підставі статті 143 Конституції України, пункту 275 1, 275 3 статті 275 Податкового кодексу України, статті 6 та частини 1 статті 7 Закону України про плату за землю із змінами і доповненнями та статті 64 Закону України про Державний бюджет України на 2014 рік Глевахівська селищна рада вирішила встановити та затвердити такі ставки земельного податку. За земельні ділянки, які знаходяться в користуванні фізичних осіб, 400 гривень за 1 гектар. За земельні ділянки, які знаходяться в користуванні садових товариств, 400 гривень за 1 гектар. За земельні ділянки, які знаходяться в користуванні юридичних осіб, згідно розрахунку грошової оцінки земель селища Глевахи. Встановити ставку орендної плати <clears throat> за земельні ділянки для ведення ОСГ в розмірі 3% від нормативної грошової оцінки земель юридичними особами в договорах оренди, в яких була визначена ставка орендної плати менше 3% від нормативної грошової оцінки земель. П'ятий пункт. Встановити ставку орендної плати.
Я вибачаюсь, там 7% ви сказали.
ОСГ 3.
А, ОСГ 3, правильно.
Встановити ставку орендної плати за земельні ділянки для користування комерційного призначення в розмірі 7% від нормативно-грошової оцінки земель юридичними особами в договорах оренди, в яких була визначена ставка орендної плати менше 7% від нормативної грошової оцінки земель. При затвердженні нормативної грошової оцінки земель СМТ Глеваха передбачити перегляд встановлення та затвердження ставок земельного податку на 2014 рік з урахуванням диференціювання ставок земельного податку. Виконавчому органу Глевахівської селищної ради забезпечити направлення копії цього рішення до органу Державної податкової служби Васильківського району. Визнати таким, що втратило чинність рішення номер 609 16 6 від 25 грудня 2012 року. Все, що
Запитання є? Тобто 4 гривни за сотку. То, що ми платили, як воно було в минулому році, так ми нічого не міняємо. Є такі запитання?
У мене питання до головного. Я чи пропустив, чи є, питання якого плану? Ми маємо два кладовища. Я не почув надходження грошей з кладовища до бюджету селищної ради.
А кладовище це що, комерційна установа?
Я в 2013 році чув, що 6 тисяч з кладовищ надійшло.
Це кошти.
А в 2013 році я не почув.
При звіті Олександра Васильовича там було благоустрій, платні послуги.
Я це зачитав.
План був
Це зовсім
Значить,
22 тисячі,
друге.
я задав питання, я бажаю почути відповідь.
а використано.
Так ви ж почули, я ж вам зачитував.
Скільки надійшло коштів від кладовищ?
Це вже повторяємо перше питання, ну йолки-палки.
Значить, вже затвердили, вже поговорили. І опять за рибу гроші.
Головою вдарився.
Ви, господин Скачинський, ви слухали краще.
Я задаю питання головному бухгалтеру.
Це зовсім друге питання.
Слухали краще.
Надійшло 20, план був 22 тисячі, використали всі гроші 21 991 гривня.
Це мені нічого не говорить.
Та йолки-палки. Ну ви знову
Скільки надійшло коштів до Голосіївської селищної ради від кладовища?
Надійшло 21 21 тисяча.
Я не знаю, що задають. Що?
Людина нова, вона не знає, що
Надійшло 21 тисяча, 22 надійшло, використало 21 тисяча 991 гривня.
Це так працює.
Це говорить про те, що ми нікому, крім глеваських жителів, не даємо можливості ховати на кладбищі безкоштовно. І ці кошти йдуть на благоустрій, тому та сама зарплата, тому самому Ступаку, тому ті ж самі
Трошки не
Петрусенко і ще кудись.
ті гроші ми за світло ми заплатили.
Ну, селищна рада
Почекайте, ну зараз
Я не почув відповідь, я ще кажу.
використовує.
То ви зараз розглядали ставки чи програму ставки?
Так, слухайте, я даю питання чи ні?
Що ви хочете почути?
Отримали 22 тисячі, використали 21 991.
Я хочу почути, скільки коштів надійшло від
Читай. 22 тисячі.
Михайло Іванович, ну це не в цьому питанні, це в тому питанні.
двох кладовищ
9 гривень за мінусом 9 гривень 22.
22 тисячі, так?
А це ви повідали зовсім про друге, про
Якби ви не збивали.
То ми можемо
Я ж тлумачте.
Що ми розглядаємо?
Ми розглядаємо Шановні,
Я вам ще
Так, якісь запитання по ставки земельного податку є?
затверджуємо.
Тоді є пропозиція затвердити ставки земельного податку. Хто за дану пропозицію, прохання проголосувати. Хто проти? Хто утримався? Скачинський, ви проти чи утримали? Чи ви зовсім не голосуєте?
Утримався.
А утримався. Все понятно.
Ви всі.